Слов'янський тайнопис на українських двох гривнях. Традиційно ми, східні слов'яни, використовуємо для письма кириличну абетку. Але так було не завжди. Кириличне письмо ширилося на слов'янських землях із кінця десятого століття після прийняття християнства. А як було до того? Маємо писемні свідчення, що слов'яни не імаху письмен, но чертами і резами читаху і гадаху. А що воно таке, оті черти і резі, до ладу ніхто так і не пояснив. Хтось, піддаючись впливу скандинавської міфології, хоче бачити в цьому слов'янські руни. А хтось вважає, що це якийсь автохтонний слов'янський алфавіт. Насправді до кирилиці слов'яни використовували інший алфавіт – глаголицю. Вважається, що глаголиця виникла в середині дев'ятого століття і її створили для того, аби перекласти на слов'янські мови біблійні тексти. Але глаголиця не прижилася. Досить швидко її витіснив або латинський, або кириличний алфавіт. Навіщо я про все це розповідаю і як це пов'язано із гривнями? А придивіться до двогривневої банкноти. Там на звороті ви побачите глаголичний текст. І хоча на землях Київської Русі глаголиця не набула особливого поширення, написи нею збереглися на стінах давньоруських соборів та й окремі частини давньоруських літописів. Її використовували до сімнадцятого століття як тайнопис. А на Балканах глаголицю можна побачити і сьогодні. У Хорватії є навіть дорожні вказівники глаголицею та пам'ятники цьому алфавіту. Тож придивіться до банкноти в дві гривні, і ви побачите давній слов'янський алфавіт.